До вашої уваги запитання зовнішнього незалежного оцінювання 2013 року. Яка подія пов'язана із зображеним на ілюстрації діячем? Здобуття запорозькими козаками турецької фортеці Кафи, зведення на острові Мала Хортиця першої відомої Січі фортеці, керівництво українськими козаками під час Хотинської війни чи зруйнування запорозькими козаками польської фортеці Кодак. Завдання перед вами не є легким, оскільки вимагає знання фактів і портретів персоналій, і якщо з фактами легше, можна щось виключити, щось згадати, щось здогадатись, то що стосується портретів, раджу вам запам'ятати всі ті, які рекомендують кожного року в програмах підготовки зовнішнього незалежного оцінювання. Давайте пройдемось з вами по фактам. Варіант А. Кафу у нас здобули козаки на чолі з неперевершеним Петром Конашевичем Сагайдачним у 1616 році. Варіант Б. Всі ми знаємо, що першу Січ на острові Мала Хортиця звів Байда Вишневецький. Варіант В. Українськими козаками під час Хотинської війни керував той же Сагайдачний, де був, до речі, поранений і через деякий час помер. Останній варіант у нас Г. Польська фортеця Кодак була здобута у ніч 17 на 18 серпня 1635 року запорізькими козаками під проводом гетьмана Івана Сулими. Розібравшись із фактами, нам залишилось визначити, хто ж зображений на портреті. А це ніхто інший, як Байда Вишневецький, засновник першої Січі. Ось так, знаючи, як виглядають відомі персоналі української історії, ми з вами легко можемо розв'язати подібне завдання.